Ера онлайн рулить, вона відкриває мега можливості, і насправді дуже круто, що ти це відчуваєш, бо ти зайшла в Ютуб і ти ведеш свій Ютуб канал.
І навіть за радянських часів, коли ще тоді одна професія на все життя обиралася, я мріяла про 10.
І це, до речі, про проявлення, і в соцмережах це дуже важливо.
Я завжди знаю, що це про простоту, легкість і ясність. Це настільки набагато легше, ніж Інстаграм. Я більше от ютуберка, чим інстаграмщиця.
Зараз взагалі можливості є величезні. Да? Якщо ти казала, дуже багато згадувала про радянський період і про медіа, то раніше в телебачення, щоб зайти, це треба було фінансові або фінансові вкладення, або зв'язки і знайомства.
З 20 переглядів в тебе може прийти 10 клієнтів. Ми два прямих етера з бізнес-партнером провели і на 575 тисяч гривень зробили запуск. Без слайдів, без усіх цін на екрані.
Ідея інтерв'ю, власне, в тому, щоб мотивувати тих людей, які, можливо, сидять на дивані, можливо, рухаються, а можливо, їм треба якась підказка.